Доброго дня, шановні діти! Продовжуємо роботу в програмі Tinkercad. Сьогодні спробуємо створити ось такий будиночок. Нагадую, як заходимо у Tinkercad, відкриваємо програму «Створити три де проект». Будиночок почнемо з куба на робочу поверхню. Помістимо фігуру куб. Куб можна розтягти довільно, так як вам подобається, а можна виставити якісь значення. У мене будиночок буде строго з усіх сторін одинаковий, тому я виставлю по п'ятдесят міліметрів з усіх сторін. Ви можете зробити за своїм бажанням. Так. Оскільки куб, мені потрібна серединка для того, щоб куб у нас мав стіни, тобто дирочку всередині зробити. Я візьму знову куб. Пам'ятаємо, сторони мого куба є по п'ятдесят міліметрів, то сторони цього куба я виставлю по сорок п'ять міліметрів, для того, щоб товщина стінки була п'ять міліметрів. Хвилиночку. Так. Роблю його прозорим. Вверх можна трішки підтягти вище, для того, щоб потім було зручно його вставляти. Можна, звичайно, вставляти, як вийде, і буде здаватися, що ми зробили рівно, а можна познайомитися з командою, яка називається вирівнювання. Тобто виділила дві фігури, угорі справа вирівняти, і засвічуються маркери з усіх сторін. Мене цікавлять вирівнювання по ширині з одного боку і з другого боку. Якщо ми подивимося з іншого ракурсу, або зверху, або знизу, стає зрозуміло, що вирівнювання вийшло вдало. Об'єднаємо фігури і таким чином маємо отвір. Коробка будинку у нас вже готова. Займемося вікнами. Подивимося, які фігури ми маємо. Вікна можуть бути різної форми.
Спробуємо, можна брати куб, буде квадратне вікно або прямокутне. Можна взяти ось такий, ніби як напівколо. Мені це подобається, візьму цю фігуру. Вікно можна зробити за своїм бажанням, його висотою, шириною. І я, наприклад, хочу зробити два вікна, щоб вони були один напроти одного. Треба вставити і дивитися, що ми фігуру пронизали. Да? Що якщо ми з вами трішечки поставимо отак зовсім рядом, поруч із коробкою, то вийде ніби ніша, а самої, самого отвору в нас не буде. Тому обов'язково треба дивитися, щоб фігура була з двох сторон нею пронизана. Можна скопіювати фігуру і вставити точно так же навпроти сюди, а можна зробити трішечки простіше. І взяти і фігуру розтягнути аж до наступної стіночки. Також її вивести на... Подивимося, так, вийшло. Звичайно, отвір. І віконечко можна підняти. Піднімаємо за трикутничок угорі, пам'ятаєте, да? Як по мені, то вікно я б трішечки розтягла б угору, таке б зробила. От. Як вам буде подобатися, так ви можете його і розтягувати. Об'єднаємо фігури, подивимося, що маємо. Так, побачили, да, що вийшло два віконечка, строго один навпроти одного. Зробимо двері. Двері візьму, також можна брати будь-яку фігуру, яка подобається вам, із неї щось створити. Я візьму звичайний куб. Також звертаємо увагу, щоб він пронизував фігуру навскрізь. Вибираємо отвір і піднімаємо двері до тих пір, до яких нам буде здаватися, що вже досить. Вибираємо, ой, вибачте, об'єднуємо. Так, так, двері є. Можна ще зробити пару вікон, уже за відомим нам алгоритмом. Виберу циліндр. Пам'ятаєте, хочу кругле вікно. Як розвернути, то треба натиснути на оці стрілочки і або вписати отут дев'яносто градусів, або його просто повернути на дев'яносто. Далі піднімемо на ту висоту, яку нам потрібно. І подивимося з іншого ракурсу, близько до будиночку. Також, якщо хочете, щоб було одне віконечко, то так і залишаємо. А якщо потрібно, щоб віконечок було Два, одне напроти одного, то розтягуємо фігуру і об'єднуємо. Так. Ну, як по мені, вікон досить, двері також є. Займемося кришею. Можна вибрати, правда, колір. Вибираємо тіло, нехай буде жовтий. Так, а, криша. Криші в нас також тут є в достатньому кількості, можна звичайну кришу вибрати, можна вибрати конус, можна вибрати е, круглий верх, тобто який вам пірамід, пірамідальний і так далі. Тут на всі смаки, тут їх дуже багато. Я виберу звичайну кришу, але зверніть увагу, що я тут маю. Криша мені потрібно ж поставити наверх, то, звичайно, це за трикутничок будемо витягувати. З усіх ракурсів здається, що я гарно зробила, але подивлячись сюди, я бачу, що зовсім не так, як треба. Тому е, я познайомлю вас з командою, е, де можна взяти ще одну робочу поверхню. Тобто у нас робоча поверхня, на якій зараз стоїть наш будиночок, це ніби як земля, да, до якої він, на якій він стоїть. А кришу потрібно поставити рівно на оці стіночки. Ну, звичайно, можна було б викрутитися. Ми знаємо, що висота нашого будинка є п'ятдесят міліметрів, то взяти оцю кришу, потім вгорі відстань виставити п'ятдесят і рівненько поставити. Але було б простіше взяти ще один інструмент – робоча поверхня. І поставити цю робочу поверхню потрібно рівно на наш будиночок зверху. Дивимося, що робоча поверхня внизу у нас стала світла, а друга робоча поверхня номер два стала оранжевого кольору. Якщо я візьму кришу, то вона не стане нікуди в інше місце, окрім цієї робочої поверхні, на яку ми з вами щойно створили. То це є дуже зручно. Кришу можна поставити, розтягти за своїми розмірами, які вам до смаку, і подивитися, що вийшло. Ну, тут я б також е, змогла б взяти інструмент вирівнювання і е, вирівняти з двох сторін, тому що гратися сюди-туди соватися, це буде гірше. Видно, що криша більш-менш рівненька. Якщо не сподобався результат, да, то можна ще разочок включити, подивитися, чи вирівняли ми так, як хотілося би. Так, по-моєму, рівно. Далі можна прибрати так робочу поверхню, переключитися на ту, що в нас була, і подивитися на результат нашої роботи. Кришу також можна взяти, зафарбувати кольором, який би ви хотіли.
І об'єднати наші фігури в одне ціле. Так. Пам'ятаєте, да, що коли ми об'єднуємо, то фігура у нас буде одного кольору, але це легко виправити, поставивши галочку різнокольоровий. Можна ще додати двері, взяти куб, зменшити. Можете зменшувати до будь-якого розміру, якої б товщини ви хотіли двері. Я візьму один міліметр. Поставлю двері близенько до нашого будиночка. Так. І піднімемо вгору до потрібної висоти. Так. Дивимося, да, що там було ніби рівно, а тут уже видно, що двері не зовсім у нас і стоять так, як слід. Добре. Двері також можна зафарбувати за своїм смаком. Об'єднаємо. Так. Що ще тут є? Можна подивитися, які фігури маємо, адже є не тільки основні, можна вибрати із тих, що тут є. Можливо, є якісь, хотілося б мені щось додати до нашого будинку. Так, що зараз завантажиться. Ось є, здається, ялинка. Так. Добавили ялиночку. Ялинку можна збільшувати, зменшувати за своїм смаком. Плоска якась. Так. Добре. Можете ще подивитися, що є. Тут буде ваша фантазія, є ось і така ялинка, є звичайне деревце. Тобто тут можна вже проявити творчу фантазію і зробити так, як вам буде подобатися. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!